Якщо впродовж дня або тижня, да, людина інколи, бо вона голодна, вона не доїла, їсть ввечері, нічого страшного в цьому нема. Оскільки ввечері, навпаки, ми худнемо, ми відновлюємося, у нас все одно працює організм, просто ми умовно наводимо там порядок, да, ми розфасовуємо всі важливі компоненти, куди їм треба піти, з живої тканини у вигляді тригліцеридів виходить жирні кислоти, гліцерин в кров, якщо потрібна енергія додаткова, бо вночі ми не їмо зазвичай. І ця енергія, вона використовується на те, щоб відновити певні механізми інших систем. Якщо ви поїли ввечері і лягли спати, і це там не щоденно, і при цьому, що дуже важливо, ви знаходитесь все одно в дефіциті, тобто ви не переїдаєте за день іншими нутрієнтами, будь-якими, корисною їжею, некорисною їжею, то ця їжа і ця енергія, вона ніколи не буде відкладатися в жирову тканину, навіть якщо ви її з'їли в 10 або в 11 вечора. Це важливо зрозуміти біохімічно.